Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. І від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. У нас сьогодні неординарна подія. Ми будемо говорити про важливу перемогу для Львова і для України. Ми минулого тижня почули новину про те, що Львів обрано європейською молодіжною столицею, точніше, молодіжною столицею Європи. Подробиці ми розраховуємо дізнатися від наших сьогоднішніх співрозмовників. І я для початку хочу запросити до цього мікрофона Андрія Москаленка, першого заступника міського голови Львова. Пане Андрію, що це означає для міста?
Шановні поважні пані та панове, справді минулого тижня Україна здобула велику дипломатичну перемогу. Власне, що місто Львів і разом зі Львовом всі українські міста отримали окремий особливий спеціальний статус. Це статус міста Європейської столиці молоді 2025 року. Це вперше українське місто отримує такий статус. І ми його розглядаємо як дуже важливий крок. По-перше, щоб відзначити великий внесок української молоді в боротьбу за цінності сьогодні не лише Європи, а й загалом світу. І насправді на цьому і базувалася наша ключова заявка, яку ми презентували разом з командою. І дякуємо всім партнерам на національному рівні, на місцевому рівні, на регіональному рівні, всім громадським організаціям, всім ініціативам, які, власне, доєдналися, і завдяки цьому сталася ця, насправді, історична перемога. І, власне, що наш акцент був на тому, щоб показати героїчність молоді, тому що сьогодні хтось волонтерить, сьогодні хтось захищає нашу державу на наших всіх фронтах. І, що дуже важливо, ми розділяємо цю перемогу зі всіма містами, від Маріуполя до Львова, від Херсона до Києва. А нам цей статус дає декілька дуже прямих і дуже важливих речей. В першу чергу, це збільшить можливість різних доступів до можливостей для молоді і не лише. Мої колеги про це більше розкажуть. Ще з іншого, 2025 рік, до якого ми вже від сьогодні починаємо готуватися як держава, буде дуже важливим. І ми сподіваємося, що в 2025 році, коли будуть всі заходи відбуватися, ми вже будемо повноцінним членом Європейського Союзу.
Я долучаю до нашої розмови Олексія Дніпрова, заступника керівника Офісу президента. Олексій, очевидно, що це дуже приємна новина для Львова, це приємна новина для багатьох інших українських міст. Що це означає в масштабах країни?
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, студія і всі, хто нас чує. Я хотів би привітати кожного українця з цією перемогою. Це дійсно Велика перемога нашої держави, яка довела, що ми унікальна країна, оскільки заяву на конкурс подавав Львів, а виграла вся Україна. І фактично це була перемога і заявка всієї української молоді, не лише львівської. І єднання – це наша головна риса, і особливо зараз. І наша друга риса – це незламність. Я хочу нагадати, що коли оголошували результати конкурсу у Львові та у всіх інших багатьох містах України був блекаут. Адже це сталося за кілька годин після масованого ракетного обстрілу. Але ця перемога ще раз доводить, що ми вистоїмо, переможемо, відновимо і відбудуємо. Шановні друзі, ви теж знаєте, що ми вперше в цьому році, відповідно до указу президента України, святкували День молоді разом з усім світом. А чому це важливо? Це наш сигнал, що Україна – частина європейської та світової спільноти. А, наприклад, з нашим східним сусідом у нас спільна хіба що лінія фронту та стіна, яку ми будуємо на кордоні. Тому, шановні друзі, я можу говорити дуже довго про українську молодь, а усі здобутки та перемоги не перелічуватиму, або нам доведеться надовго затриматися. Але скажу головне: українська молодь вражає весь світ своїми талантами, своїми успіхами та відкриттями, своїм незламним духом та героїзмом. Ціною життів ми захищаємо не лише нашу країну від фізичного знищення, але цінності європейської демократії та всього цивілізованого світу. Ми стали щитом Європи, і наша молодь оберігає спокійний сон західного світу. А що на практиці означатиме для нас перемога у конкурсі та статус молодіжної столиці Європи? Це однозначно можливості, нові проекти, інвестиції та шанс показати себе. У Раді з молодіжних питань по президентові, де я маю честь бути співголовою, ми вже достатньо багато часу опікуємося цими питаннями. І я мушу сказати, що маємо дуже багато цікавих, дуже багато новаторських проєктів від наших молодіжних громадських організацій, які можуть бути втілені якраз і в рамках підготовки до підготовки якраз до цих заходів, які пройдуть у 2025 році. Наша команда з міжнародними партнерами організовує багато, багато спільних заходів і проєктів, освітніх ініціатив, культурних, робочих можливостей. І я думаю, що якраз в рамках цих ініціатив ми будемо працювати і будемо їх реалізовувати разом з командою міста Львова. Я дуже дякую ініціаторам участі у конкурсі, всім, хто працював над заявкою, над презентаціями.
Всіх, хто підтримував. Ще раз вітаю всіх з перемогою. Я вірю, що скоро ми переможемо у війні. І в 2025 році, як вже зазначив Андрій, ми не лише будемо членом Європейського Союзу, але й завжди гостинний Львів, сучасний Донецьк, відбудований Маріуполь та сонячний Сімферополь зустрічатимуть гостей, щоб вони на власні очі могли переконатися, що Україна – це унікальна країна. Дякую, колеги, за увагу. Слава Україні!
Героям слава! З нами на зв'язку Марина Попатенко, заступниця міністра молоді та спорту. Пані Марино, давайте розшифруємо молодіжний компонент цієї новини. Що це означатиме для України?
Доброго дня. В першу чергу хотіла би привітати наше місто Львів, хотіла би привітати всю молодь України з тим, що ми набули такого статусу спільно з нашими колегами, з молодіжним центром «Твори», спільнотою міста Львів молодіжною. Ми вже не один рік претендуємо, кандидуємо на цей статус і надзвичайно раді, що наразі ми вибороли цей статус. І, власне, в 2025 році що це буде значити для молоді України? Ну, по-перше, це дійсно розширення можливостей для розвитку молоді. Це допомога в інституційному становленні молодіжних організацій в Україні. Це допомога в покращенні муніципальних сервісів, які працюють для молоді, разом з молоддю можуть напрацьовуватися і покращуватися, працювати ефективніше і можуть запроваджуватися абсолютно нові рішення. А це покращення інфраструктури через збільшення інвестицій, які можуть бути додатковими, та збільшення міжнародних проєктів у взаємодії в молодіжному секторі. А в 2025 році Львів точно стане точкою, який притягне молодіжний сектор Європи. І, як вже зазначав пан Олексій, ми дійсно є частиною європейської спільноти, і в 2025 році це буде можливість проведення додаткових і більшої кількості міжнародних заходів. Ключовим є те, що Генеральна асамблея Європейського молодіжного форуму відбудеться у місті Львів, а це велика парасолькова організація, яка об'єднує понад 240 європейських організацій, національних молодіжних рад, і це велика молодіжна спільнота Європи. Це можливість туристичної привабливості не тільки міста, я думаю, і багатьох міст України. І я впевнена, що ми переможемо. І, власне, це буде новий поштовх і нові можливості для нашого розвитку. Ну і взагалі це залучення інвестицій в різні сфери, які стосуються молодих людей. Це допомога міжкультурному діалозі та обміні між європейськими містами, що насправді дуже сприяє покращенню взаємодії між країнами.
Ну, тому що молодь – це нова генерація і, власне, побудова містків і взаємозв'язків між молодими людьми, між громадськими організаціями, між різними спільнотами – це сприятиме розвитку і європейського простору, і України, зокрема. Це додаткові стимули для розвитку міста і молоді, і, власне, молоді всієї країни. Це додаткові активності, яких планується достатньо велика кількість і різного характеру протягом 25-го року. Це імпульс для повноцінної євроінтеграції, це і вступу України до ЄС, і, власне, вже ведеться активна робота в цьому напрямку і, власне, в молодіжному секторі. Це створення муніципального молодіжного фонду, власне, про який теж йшлося в заявці. Це розробка муніципальної молодіжної стратегії, про яке теж йшлося в заявці. Це розширення молодіжних просторів. І тут я приведу чудовий приклад. Україна в 2018 році запустила теж конкурс «Молодіжна столиця України». Ми надихалися, власне, прикладом Європейської молодіжної столиці. І Львів став першою молодіжною столицею України. І, повірте, це дало неймовірний поштовх щодо розвитку молодіжної політики саме в місті. І те, що ми маємо чудові простори мережі молодіжної мережі «Твори», це результат того, що нові можливості підштовхнули місто і, власне, молодіжну спільноту, покращило взаємодію з виконавчим органом влади і, власне, дало можливість напрацювати спільне бачення розвитку молодіжного середовища. І це збільшило кількість молодіжних просторів, і впевнена, що ця мережа буде ширитися. І, власне, це чудовий кейс, який використовується по всій країні.
Дякую, пані Марино.
Це
Я пропоную долучити до розмови Олега Мальця, керівника молодіжних просторів «Твори», про який щойно згадала пані Марина. І Олег був одним із ініціаторів подання заявки Львова на цей конкурс. Тому цікаво зараз озирнутися на той шлях, який Львів пройшов до перемоги. На заключній стадії цього конкурсу конкурентами Львова були іспанське місто Фуенлабрада, місто Тромсе, Норвегія та Ізмір, Туреччина, за рахунок чого Львову вдалося обійти конкурентів.
А я, мабуть, почну з того, що нашим лозунгом програми, загалом аплікації міста, представництва всієї України є Our Mission Now, We are Freedom Guards. Якраз тут акцент на Freedom Guards. Це та кожна молода людина, яка зараз має свій фронт і яка бореться за Україну. Це кожна молодіжна спільнота, організація, громадська організація, студентське самоврядування тощо, тощо, неформальні об'єднання, які також об'єднані і вони йдуть, борються заради нашої перемоги, заради квітучої України. І це всі міста, кожне містечко, місто, село України, яке також є Freedom Guards.
Взагалі наш шлях дійсно був дуже довгим, це 4 роки участі. Власне, таким поштовхом для цього нам став конкурс молодіжної столиці України, після якого місто поставило ціль, власне, стати молодіжною столицею Європи. І от перші 3 рази минулого року ми дійшли до фіналу конкурсу, цьогоріч перемогли. Зрозуміло, що такий технічний аспект є того, що ми вже не перший раз, і ми знаємо, ми набагато краще за рахунок цього процесу аплікування зрозуміли, відчули, прожили і почали працювати більш за такими, скажімо, європейськими принципами, як і партисипації, участі, демократії, залучення молоді, взаємодії влади та громадськості. І саме цей процес, його тривалість дає можливість нам стати молодіжною столицею. Зрозуміло також, що та робота, яка пророблена з 2018 року після статусу молодіжної столиці, до того там після 2014 року, з моменту нашої незалежності, вона у Львові є колосальною. Тобто це є потужне молодіжне середовище громадських організацій, студентського самоврядування, якісної взаємодії та комунікації між містом, муніципалітетом та молоддю. Це є енна кількість створених можливостей, в тому числі це наша мережа молодіжних просторів «Твори», яка надає різноманітні сервіси, послуги, проводить різні активності для молоді. Зрештою, у нас є найбільший в Україні і один з найбільших в Європі молодіжних заходів, захід «Молодвіж», який також є такою візитною карточкою. Тобто цей спектр, як і нашої боротьби, показника того, що от ми зараз на вістрі Європи, ми боремося за ту Європу, за ті правильні цінності, демократичні принципи тощо, це поєднання нашого досвіду і прожитих успішних речей, так і впевненість команди, сила, потуга тих людей, які писали заявку, дали нам можливість перемогти.
У нас є запитання в залі, прошу.
Олеже, ми знаємо, що підготовка до молодіжної столиці 2025 року буде починатися вже. Розкажіть, будь ласка, про кроки, які ми будемо робити до 2025 року, що ми найголовніше хочемо втілити в рамках цього статусу.
Та, власне, розуміємо, що титул присуджений на 2025 рік. До цього 23-й, 24-й роки вони є підготовчими. І, власне, вони полягають в тому, щоб розбудувати саму організаційну структуру реалізації програми, бо розуміємо, що сама програма, вона в собі включає більше тисячі різноманітних заходів міжнародного характеру, зрозуміло, з яких там найбільш таким потужним це буде Генеральна асамблея Європейського молодіжного форуму, де з'їдеться понад 240 молодіжних організацій з різних куточків Європи. Але крім того буде Величезна кількість заходів, активностей, які потрібно буде провести саме в цей рік, і до них буде готуватися в попередні роки. Крім того, на муніципальному рівні це є момент із розбудовою мережі молодіжних просторів. Уже зараз ми активно займаємося відновленням культур одного із колишніх будинків культури міста Львова, створення урбан-кемпу та урбан-центру в місті Львові. Це масштабний проект, 5,5 тисяч метрів квадратних, і претендує на те, щоб стати найбільшим в Україні молодіжним простором, який також буде мати відзнаку, надіємось, буде мати відзнаку Євросоюзу як якісний молодіжний простір. Також це є розробка муніципальної стратегії, Марина також зазначала, це є наш молодіжний фонд, момент створення можливостей, фінансування молодіжних ініціатив тощо, тощо.
Ще запитання?
Можете, будь ласка, уточнити, бо цей статус – це велике щастя для Львова, для України, зокрема, але це і велика робота для Львова і України, зокрема. Чим буде допомагати саме європейська частина і які, можливо, ну, яка має бути ось ця синергія?
Розуміємо, що ініціаторами цього конкурсу є Європейський молодіжний форум, власне, і вони зі своєї сторони надають експертну підтримку, фінансову підтримку та різного роду іншу, скажімо так, підтримку. І, відповідно, тут буде відбуватись взаємодія безпосередньо з ними, так і з іншими їхніми організаціями, які включаються в цю парасольку. Основним є це створення якраз тих можливостей розвитку як і індивідуально молодої людини, так і спільнот, так і міських сервісів на локальному рівні. Ми розуміємо, що тут відкривається для нас велика кількість саме можливостей дотичності до європейських фондів, фінансування цих ініціатив, залучення коштів, розвитку і підвищення інвестиційної привабливості міста. А також, от, до прикладу, Тірани, їхній такий один із важливих висновків, що їм дала молодіжна столиця, це в рази піднявся індекс туристичної привабливості міста. Тобто вони гарно, скажімо так, залінкували свою стратегію молодіжну із брендом міста і за рахунок цього змогли залучити в рази, збільшити кількість авіарейсів до міста, кількість туристів тощо, тощо.
У мене останнє запитання, я попрошу першим відповісти наших київських співрозмовників. Коли я слухаю зараз Олега про туризм, про молодіжні центри, про інші дуже мирні речі, запитання, яке виникає в мене і в дуже багатьох, хто нас зараз слухає, чи взагалі на часі ця розмова? Тому що, очевидно, ми зараз мріємо про майбутнє в той час, коли для більшості українців гостро стоять інші питання фізичного виживання, а також те, як пережити цю дуже непросту зиму. Пане Олексію, на часі?
Дякую за питання. Я переконаний, глибоко переконаний, що на часі. Я розумію, абсолютно усвідомлюю ситуацію, стан наших громадян, людей, але якраз цього добивається наш ворог, добивається того, щоб ми якраз не планували таких речей, не робили добрі справи, а якраз перебували в такому шоковому стані. Тому ми маємо навпаки показати ворогу, що не дивлячись на все, ми незламні, ми стійко переносимо всі біди, ми розуміємо, куди ми йдемо, наша мета зрозуміла, ми хочемо побудувати країну розвинену, європейську, правову і цивілізовану, і ми точно до цього йдемо. І якраз статус молодіжної столиці Європи – це якраз один з елементів цієї нашої, скажімо так, ланцюжка до цього успіху. Тому глибоко переконаний, що на часі, абсолютно.
Пані Марино?
Ви абсолютно праві. Ми зараз говоримо про багато переваг мирного часу, але я вам скажу через приклади. Наразі в Україні з 300 молодіжних центрів, які були до війни, залишилось близько 150, але вони динамічно розвиваються. І в що вони перетворюються? Дуже багато центрів дуже швидко трансформували свою діяльність. І тільки за рахунок того, що в ці команди і в розвиток молодіжної інфраструктури, і молодіжної роботи вкладалися ресурси. Мається на увазі, вкладалися знання в першу чергу. І це було за допомогою наших абсолютно різноманітних партнерів, європейських в тому числі. І наразі молодіжні центри виконують дуже важливу роль – це інтеграційна робота з населенням, не тільки з молодими людьми, а з цивільним населенням. Це послуги, які допомагають людям адаптуватися в новому середовищі. Це психологічні послуги, юридичні послуги, це послуги підтримки дітей, це послуги щодо допомоги і розміщення людей. Тобто це абсолютно релевантні послуги до часу. І впевнена, що та робота, яка зараз розвивається, абсолютно нова в молодіжних центрах, вона ляже в основу і продовження і післявоєнний час. І зараз молоді люди об'єднуються в багато команд саме завдяки тому, що напрацьована така мережа і така інфраструктура, і долучаються вже до відновлення в тих громадах, де зараз потребується допомога, долучаються до безпосередньої допомоги людям, до волонтерства, до інформаційної роботи, ну і, звісно, зі зброєю в руках захищають Україну. І це теж робота більшості молодіжних центрів, в тому числі, коли ми працюємо з і питаннями ідентичності, самопізнання, саморозуміння і розуміння, що таке Україна і хто такі українці. І насправді це як ніколи на часі, на мій погляд, вкладати в молодь і давати поштовх нового розвитку. І я впевнена, що 25-й рік для нас буде дуже цікавим і дуже визначальним в цьому напрямку.
Пане Андрію, як воно мріяти про туризм і говорити про молодь поміж розмовами про фронт і про генератори?
Декілька тижнів тому в Брюсселі, коли був захист нашої заявки Львова і України, то питання одного з членів журі було саме таким: чи саме зараз це на часі і що буде в 2025 році? І наша відповідь була так, як і тоді, так як і сьогодні, так як і буде завжди, кращого часу, ніж зараз, не було, є і не буде. Ми саме і боремося за нашу ідентичність. Я тут дуже підтримую слова пані Марини, пана Олексія, через те, що ворог хоче зробити все, щоб нас відволікти, щоб нас застрашити, щоб забрати в нас можливість розвиватися. А ця перемога, вона з одного боку, ще раз підкреслю, дає велику шану всій молоді, яка сьогодні бореться. З іншого боку, вона чітко показує наш вектор, куди ми рухаємося. Ми рухаємося в Європейський Союз, до європейських цінностей, і вже більше того, ми здобуваємо перемоги. І я знаю, що ця перемога, коли теж мої колеги згадували, відбувалася під час блекауту, то дуже багато, власне, винахідливої молоді брали генератори, включали, але дивилися трансляцію. І, власне, перші оплески, які були на сцені в Тірані, вони були всій українській молоді.
Я дякую всій тій великій команді, яка принесла велике відчуття гордості Львову і всій Україні, і команді, яка нагадала нам, що майбутнє починається прямо сьогодні. З нами були Андрій Москаленко, Олег Малець, Марина Попетенко і Олексій Дніпров. Прошу всіх стежити за анонсами. Stand with Ukraine.
Взагалі, нашими векторами є такі три слова: це вижити, жити, розвиватися. Тобто, станом зараз, будучи у стані війни, країна не має права зупинитися і перестати розвиватися. І це дуже важливо якраз для молоді, для молодих людей, які воюють, але разом з тим, будучи на фронті, продовжують вчитись, продовжують проводити різноманітні там лекції, ходити на пари тощо, тощо. І це є важливо, і тому ми пропонуємо зараз величезний обсяг різноманітних активностей, заходів. Це понад 100 подій, які відбудуться у 2025 році. Найбільш такою, мабуть, знаковою є це і Генеральна асамблея Європейського молодіжного форуму. Це парасолькова організація, яка об'єднує понад 240 європейських національних молодіжних рад, всеєвропейських молодіжних організацій, студентського самоврядування тощо, тощо. І, власне, вони прийдуть до нас вирішувати, скажімо так, майбутнє, порядок денний молодіжного сектору зараз в Європі. Крім того, буде велика кількість також міжнародних різних інших активностей, різного спрямування, різної тематики. Для нас ми чітко розуміємо, що це є колосальна можливість для збільшення можливостей різноманітних розбудови сервісів, розбудови молодіжної інфраструктури зараз тут у місті, так і всій Україні. Як такий, за рахунок цього титулу, тобто це доступу до різноманітних міжнародних фондів, міжнародних організацій, різноманітних партнерств, міжкультурного обміну тощо, тощо. Також це, звісно ж, велика можливість для реалізації нашого інвестиційного потенціалу, туристичної привабливості, привабливості загалом міста для того, щоб тут жити, тут розвиватися.
Це велика дипломатична перемога, і перемога не лише Львова, а й всіх українських міст. І в першу чергу це шана для молоді, яка героїчно сьогодні бореться не лише за нашу державу, а й за європейські цінності і загальносвітові цінності, демократичні. І безпосередньо це дає нам декілька важливих речей. У 2025 році відбудеться у Львові великий конгрес всіх ключових молодіжних інституцій. До 2025 року це відкриває можливість для молоді додаткової участі в стипендіях, щоб їх перемагати, додаткової участі, щоб отримувати гранти на розвиток, власне, молодіжних спільнот, різних культурних, освітніх, стартап-ініціатив. Ну і, звичайно, що дуже часто Україна, наприклад, не була серед переліку тих країн, які можуть претендувати на різні програми. Ця перемога відкриває таку можливість. І, до прикладу, ми мали цьогоріч «Молодвіж», найбільший молодіжний форум в Україні, вже в умовах укриття. Потрібно уявити, що таке конгрес – це в 10 разів більший захід, де приїжджають ключові європейські посадовці, які будуть тут приймати рішення. І ми віримо, що в 2025 році ми будемо лише європейською, якою вже є європейською молодіжною столицею, а й будемо членом Європейського Союзу як держава.